Сьогодні будемо знімати відео в екстремальних умовах. У нас, як завжди, немає світла. Світиться ось така лампочка на акумуляторі. Плита електрична, тому будемо знімати на ось такому туристичному таганку. Будемо знімати вечерю із шести яєць. Яйця ми вже взбили, нарізали слайсами ось таку салямку, замаринували цибульку і порізали тоненько червоний перчик солодкий. І зараз будемо знімати. Вірніше готувати і знімати. Запускаємо чудо-плитку. Ось бачите, вона так горить. Ставимо сковорідку і ждемо, поки вона нагріється. На виходних робили курочку, у нас трошки осталося курячого смальцю. Зараз на ньому будемо смажити цибульку. Зараз будемо смажити цибульку. Смажимо недовго, так хвилинки дві-три, щоб вона трошки приспустилася, пом'якшала. Далі додаємо червоний перчик, тоненько нарізаний. Ще додаємо салямі. Ось вже така смакота виходить у нас. І далі ще так трошечки довзбиваємо яйця, ми вже їх посолили, поперчили. І потихесеньку починаємо їх заливати. Так, по всій сковорідочці. Хоп. Накриваємо кришечкою і зменшуємо вогонь. Хай готується. Зверху ще кладемо сирок тоненько нарізаний. І знову накриваємо кришечкою. Вуаля! Вечеря із шести яєць готова. Зараз будемо вечеряти. Ось таку смачну та надзвичайно просту вечерю можна приготувати навіть без світла. А якщо ще додати квашеної капусточки, то це буде бомбезно. Всім смачного!